Тонкі поліетиленові пакети можуть століттями лежати на смітнику, забруднюючи токсинами воду та ґрунт. В Україні вже 3 роки діє заборона на використання таких пакетів. Втім, багато супермаркетів і досі їх використовують. Проблема ще й у тому, що переробити тонкий поліетилен неможливо. Про альтернативу полімерам у нашому сюжеті.
Поліетиленові пакети зручні та практичні у використанні, втім вони несуть шкоду природі, заражають воду та ґрунт токсичними речовинами. Найнебезпечнішим є тонкий поліетилен, адже переробити його неможливо, а в землі він розкладається століттями. Але є полімери, які можна переплавити в ґудзики чи посуд.
В Україні є дуже багато переробних підприємств, які переробляють пластик. Ми взагалі нічого не вивозимо за кордон.
Є багато різних видів полімерів – це термоусадочна, термозбіжна, стрейчова, теплична плівка.
Існує дуже багато видів полімерів, які відрізняються по своєму хімічному складу, але в основі всього є нафта. І в залежності від того, для чого використовується той чи інший вид овальної плівки або інший вид пластика, да, то від цього залежить і потім що з ним можна зробити.
В Україні тонкий поліетилен заборонили ще 3 роки тому, але досі на прилавках у магазинах хліб, ковбасу чи сир зберігають у тих самих полімерах. Альтернативою небезпечного поліетилену можуть бути багаторазові або паперові пакунки. Так чи не у всіх кав'ярнях міста випічку продають саме у таких.
Ми з самого початку прийняли рішення, що ми не будемо використовувати пластик, тому що їх легше перероблювати і вони не так забруднюють навколишнє середовище.
У одному з місцевих закладів харчування вже 6 років сортують сміття, аби поліетилен та інші відходи не могли потрапити у ґрунт чи воду.
Ми розділяємо сміття на ПЕТ, скло, папір, органічні відходи. Також ми окремо здаємо відпрацьовану олію на переробку.
Сітчасті сумки-авоськи, екоторби, мішечки-фруктівки для багаторазового використання – це те, чим можна замінити поліетиленові пакети та подбати про навколишнє середовище. Вікторія Ліварчук, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».